Усім добрий вечір. 12 липня 2023 рік. Виходь, Ренесмі. Виходь. Побігла гуляти наша собака. Покажу вам, що в нас на городі. Як все росте. Виноград гарний. А яблук нема. Ну, то не кожен рік ті яблука, а через рік. Так, у нас 19:36. Вечір. Зараз вам покажу, скільки в нас холодно. 22 майже градуси. Сьогодні було 27, але це холодно, дуже холодно. Були дощі, сьогодні не було. Був гарний день, але прохолодний. Так, скоро будуть баклажани. В цьому році щось дуже пізно. Мабуть, тому що були дощі, прохолодно було, і вони в мене були в бур'янах. Отакі справи. Огірки теж, це я другий раз вже висаджувала їх в відкритий ґрунт. Дивіться, ось такі малесенькі огірочечки будуть. Помідорчики. Всього потрошечку. Там червоніють в бур'янцях помідори. А саме цікаве — це груші. Хотіла вам показати, чому й вирішила відео знімати, все із-за груш. Дивіться, які груші. Я не знаю, як називається цей сорт, бо це саджав попередній власник. Дядя Паша саджав їх. То він знав, який то сорт, але він вже помер. І ми не знаємо, можна по книжкам подивитись в інтернеті, що то за сорт. Ренесмі! А Рене наша бігає, на город не пускаємо.
Ото такі груші. Зараз підійду, покажу вам ближче. Зелені помідори. Треба підв'язувати вже, бо вони вже падають, треба підв'язувати. Ніхто не хоче нічого робити. Видно вам, думаю, так. А оце я читала в інтернеті, що ця червона-чорна груша – це кармен сорт. Бо я дивилась саджанці, і там був такий сорт. Дізналась, що це кармен. Теж буде небагато, але вони такі смачненькі. І такий незвичайний у них колір. Скоро будуть груші. Гарні такі. Хочеться груш. Я дуже люблю груші, груші люблю. Яблука <laughs> так не люблю. Ось дивіться, яка грушка. Ось моя рука і ось яка грушка. Клас. Я дуже люблю груші. Вони солодкі. Їх можна з'їсти декілька за раз і нормально себе почувати. Яблук нема. Оце в нас голден. В прошлому році було дуже багато. Я продавала, роздавала. <laughs> Дуже багато було голден. А зараз отаке, бачите, там, дивіться вон. Ех, де вам показати такі малесенькі яблучка. І вони хворі. Ось зараз тут покажу. Щось з ними, ну, захворіли. Багато було вологи, багато дощів. Так, Ренесмі? Ренесмі теж біга. Наша господиня, так? Має земельну ділянку, будинок, будку і двох рабів, <laughs> які за нею прибирають все, купають її, їсти їй готують, дають, гуляють з нею, розважають. А вона нас розважає. Це теж груша, не знаю теж назву яка, але вона теж солодка і вони майже в один час з тією, що на городі. А ще одна груша, оця вже буде в вересні. Ну, в перших числах вересня. В прошлому році не було зовсім, навіть не квітла. А в цьому році квітла, було багато грушок цих, але щось залишилось не дуже багато, мало.
Такі невеличкі. І ось така яблуня, це вона у нас одна єдина, бо вона теж через рік. В прошлому році не було, не квітла, не було яблука. В цьому році будуть. Ну, вона, знаєте, схожа на смак, як літня, як, не знаю, як білий налив, трошки солодша, ну, не така кисла. Така вона літня, вона десь буде в серпні, початок серпня, середина серпня, так, до кінця серпня вона десь так, ну, впродовж всього серпня. Черешня зелена стоїть, нормально. До речі, в сусідів ось жовтіє. Залежить від сорту, я так зрозуміла. Бачите, як пожовтіла, наче осінь. У нас теж пожовтіла одна черешня, ось тут, ця велика і ця теж стара черешня, вони зелені. Трояндочки. Ось покажу вам зараз. Вони такі зелені-зелені, ну, гарні всі, і листочки гарні. А та, що малесенька в нас на городі, їй 3 рочки. Ось бачите, зараз вийду вам ближче покажу. Усе зелене, ну, добре. А, і ще оце яблуко, не знаю, воно зелене, воно теж у серпні. Воно таке велике, воно кожен рік. Мало яблук, але є. І воно смачне таке, солоденьке. Ну, таке, нормальне. Мені подобається. Білий налив, але його мало. Дуже мало. І воно в цьому році пада зеленим. Мені воно в цьому році не дуже подобається. Вон такі висять яблучка. Гарні. Десь, може, ще є. Ну, вже багато падало. Я варю з них компоти. Будуть груші. Чекаємо на груші. Ренесмі буде завжди бігати. Так, Ренесмі, іди до мене. Іди сюди, покажись. Для гарного настрою. А ось зараз покажу вам на городі черешеньку, якій вже 3 роки. До речі, саджанець величенький прийшов нам. Вона так підросла, але вона чомусь жовтіє. І я дивлюсь, у всіх чомусь жовтіють черешні. Мабуть, їм то холодно, то жарко. Не знаю, яка причина, хто знає, пишіть, від чого це залежить, що треба робити. Щось не вистачає, мабуть, цим черешням.
Такі справи. Зараз ще покажу вам виноградик. Теж залишився від попереднього власника. Він у нас, я не знаю, як він називається, але його не було ті всі роки. Ми його відновлювали. А де ж він? Не бачу. Це вже буду показувати, як він. А ось він. Ось, бачите, який. Може, хто знає, що це за сорт? Напишіть, будь ласка. Ну, я думаю, як він дозріє, буде зрозуміло. Копаємо картопельку йому. Вже 3 рядочки викопала. Картопелька смачна. Своя ж. І Ренесмі в нас гарна. Бігає завжди в гарному гуморі, гарний настрій. Собаки не буває поганого настрою. Так, Ренесмі? А тут зараз вам покажу, які в нас, як їх назвати, не знаю. Эти африканські помідори. Чорні. Бачите, які? Дивіться. Це вони ще не дозріли. Чорні отакі засмаглі помідорчики. Теж назву не пам'ятаю. Ну, є такі помідорчики. Тут звичайні якісь, звичайнісінькі. Капуста, мабуть, теж буде, але щось вона така в нас манюнька-манюнька. Отакі справи на городі. Гарна погода для бур'янів. Бур'яни дуже швидко ростуть. Ось гляньте, які помідори. А городина не так швидко росте, так, Ренесмі? От бачите, Ренесмі їсть у нас пирій. Так? Ну що, кажемо всім до побачення, скажи, Ренесмі. Всім до побачення, всім гарного вечора.